Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення веб-програмування і перейдемо до прикладного прикладу до реалізації калькулятора засобами HTML та засобами CSS. Поки що без створення скриптів та підключення мов програмування. Відповідно, бачимо, у нас є, скажімо, такий макет, так, нашого калькулятора. У нас є поле для введення значень, у нас є відповідно клавіші, так, які відповідають за цифри, і відповідно є математичні дії основні: додати, відняти, помножити, поділити, дорівнює та стерти. Давайте спробуємо виконати якусь арифметичну дію, наприклад, давайте додавання. І відповідно бачимо, що результат у нас вийшов вірний. Далі давайте віднімемо, помножимо і поділимо, ну, там, на 4. Так, і поділимо. Бачимо, всі ці математичні дії виконуються відповідно, тобто без помилок, і калькулятор працює справно. Давайте спробуємо реалізувати такий калькулятор. Перший етап у нас буде створити сам макет калькулятора, і другий реалізувати відповідно можливість обрахунку. Відкриємо Notepad. Створюємо відразу новий. І відкрию за допомогою Notepad. Так, є. І давайте зараз за замовченням у нас так HTML head body запишемо і повернемося. Так, записав основу HTML, head, meta, title і body. Відповідно, в цьому завданні я знову ж таки підключу CSS файл внутрішньо для простішої реалізації цього завдання, тому що у нас CSS файл не буде дуже об'ємний, тому не бачу сенсу виносити його в окремий файл. Давайте спочатку почнемо з реалізації нашого зовнішнього вигляду, нашого калькулятора. Відповідно, я пропоную створювати калькулятор за допомогою форм, тому що у нас будуть поля введення та відповідно поля виведення, кнопки, і так буде зручніше у нашій роботі. І відповідно наші клавіші розмістити за допомогою таблиці. Тому відразу записуємо тег table.
Так, і дивимося на нашу логічну структуру нашого калькулятора. Відповідно, у нас є поле введення і кнопки 4 на 4. Давайте спробуємо це реалізувати програмно. І тому створимо відповідно перший наш рядок, і в ньому буде у нас одна комірка. І згадуємо наші теги. Тег TR, він у нас є парний. І всередині створюємо відповідно комірку тег TD. Також у нас є парний. Давайте таким чином. І всередині них у нас буде input, наше буде поле введення. Так, поки залишимо таким чином. Давайте глянемо, що у нас є. Бачимо, у нас поки що просто додався один input, так, більш меж ніяких ми не бачимо поки що. Давайте продовжимо далі. Це у нас було поле введення, і далі нам потрібно відповідно додати наші кнопки. Ну, за аналогією у нас буде до цього, знову ж таки. І відповідно у нас будуть по 4 кнопки. Ну, давайте я реалізую кнопки через input, також виберу просто потім зміню їм тип. Ну, трошки, може, поспішив. Ну і давайте зразу змінимо тип. Пам'ятаємо, що у нас можуть бути різні типи. Так, у нас input звичайний, тому що вставити текст, це було для тексту, якщо вставити input password, це було для паролю, input button у нас була відповідно кнопка. Button, і давайте, ну, трошки поспішив, і давайте замінимо їх ось тут. І глянемо, що в нас вийшло. Бачимо, у нас є наше меню введення, так, і наші кнопки. Тільки там кнопочок має бути на 4 на 4, тому ще один рядочок. І відповідно є кнопочки наші з'явилися. Так, тепер давайте задамо їм значення. Відповідно, для задавання значення у нас є властивість value.
І відповідно до кожної кнопки буде своє значення. Тому поки що це можна скопіювати. Ну, бачимо, ми кожен раз дописуємо, і тому код у нас поновлюється, так? І давайте, ну, поки що не буде змін. Ну, для першої кнопки у нас буде 1, для другої 2, для третьої 3, для четвертої у нас буде плюс. Далі 4, 5, 6. Там буде мінус, здається. Ну, послідовність клавіш не грає великої ролі, головне, щоб у нас цифри збігалися. 9, у нас там нехай буде зірочка. І останній рядок там видалити, здається, було 0 дорівнює і поділити. Є. Тепер можемо переглянути зміни. Так. Бачимо, у нас поки що ось так сухо. Так, поки що нічого нікуди не вписується. Але ось тако сухо вже в нас є наш вигляд нашого калькулятора. Давайте продовжимо далі. І повернемося до заповнення властивостей нашого інпута. Перш за все, ми маємо вказати, що у нас буде тип. У нас відповідно буде текстовий. Відповідно, пишемо текст у властивостях. І задамо, присвоїмо назву, щоб можна було в подальшому до неї звертатися. І у нас буде так, як input. Так і запишемо його назву. І я ще збільшив би відповідно розмір size до 16. І клас у нас нехай буде клас. Ну, це у нас є дисплей, тому так і запишемо, у нас буде клас display. Навіть display є. Так, бачимо, трошки по розмірах у нас змінилося, для того, щоб краще помістились наші клавіші. Ну, потім ми з цим всім допрацюємо. Так, по цьому є. І давайте завершимо роботу ще з нашими кнопками. Ми додали, відповідно, тип, так, і додали значення. І ще нам також треба буде додати, відповідно, для кожної кнопки назву. Тому давайте перейдемо name для того, щоб ми могли звертатися відповідно до кожної кнопки. One.
У нас перша, відповідно, ту друга. І так далі. І тут у нас буде плюс. Так, далі у нас буде 4. Далі 5. 6. Далі у нас буде відповідно мінус. Далі 7. 8. Помножити у нас буде мульті. Видалити, відповідно, 0 у нас буде 0 дорівнює. Запишемо як divide. І відповідно останній у нас це йде поділити. Ну і так я запишу його як діл. Ось є. І відповідно для реалізації натискання у нас є функція, яка називається onClick. OnClick — це вже, можна сказати, перехід до програмування, але ще не без підключення самих скриптів, просто внутрішньо виклик функції onClick. Тобто по натисканню клавіші у нас буде відбуватися якась певна дія. І відповідно ця дія у нас. Ага, так, нам треба спочатку ще описати нашу форму, дати їй назву, перш за все. Наша форма буде мати назву, відповідно, калькулятор, і задамо ID також.
Калькулятор. Так, є. І тепер можна через нашу форму нашу звертатися до калькулятора. Відповідно, калькулятор у нас буде вводити значення value для першої, відповідно, буде у нас 1. І аналогічно до всіх наступних функцій, тут буде у нас 2, 3, тут у нас буде знак додавання, 4, 5, 6, тут у нас відняти. Так, і у нас тут, якщо витерти, то відповідно порожнє значення, тут у нас 0. Далі в нас для дорівнює буде унікальна. Тут нам треба буде вже обрахувати, що у нас буде виходити, тому відповідно тут ось це. Так, тільки забагато дужок. Так, calc. Calc. Input value, добре. Eval, calc, input value. Так, добре. І останнє у нас залишилося це знак ділення. Відповідно, запишемо і збережемо. Давайте спробуємо перейти до нашого калькулятора знову ж. Так, бачимо, що у нас вже цифри записуються. Так, це у нас була, відповідно, реалізація наших On-click, тобто коли ми нажимаємо на клавішу, то у нас буде записуватися число. І давайте спробуємо виконати якусь математичну дію. Так, бачимо, поки що ще кнопки у нас не працюють, ну, типу, дії ще не виконуються. Зараз ми це підключимо. Так, вертаємося назад до коду. Так, бачу, чому не рахувало. Так, тут забули дужечку закрити. Давайте тепер спробуємо. Вже з цією дужечкою. Запустили помилку і вже має працювати. В принципі, так, 63. І тепер залишилась лише робота зі стилями. Відповідно, додаємо тег style і стилізуємо наш калькулятор до нашого зразка. Відповідно, перш за все почнемо з наших бордерів. Так як у нас через div, то ми звертаємося через хештег до нашого ID. І відповідно у нас table. І нам потрібно задати межу. І нехай буде solid, як зазвичай, solid 3 пікселя і silver срібний або золотий. І також задамо silver background color. Color. Ну, нехай буде ось так. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Так, задали ось цю лінію. Так, тепер далі продовжуємо. Робота у нас з внутрішніми комірками. ТД. Додамо border для внутрішніх наших. І нехай буде border spacing, відповідно 3 пікселі. Так, є. Так. Далі нас по нашому інпуту.
Input клас називається у нас display. Display. Звертаємось до нього. Задамо його ширину. Хай буде 170 пікселів. І текст у нас буде вирівнюватися по правому краю. Є. І далі вже переходимо до самих кнопок. Відповідно, у нас тег TD і властивість у нас button. І задаємо відповідні значення для стилів. Border top, solid, 1 піксель і silver. Крапка з комою. Давайте глянемо, що у нас на даному моменті є. Так, і далі залишилось лише по наших самих ширині кнопок input. Input. Тип, відповідно, кнопка. І встановлюємо значення. Так, тільки це тут. І наша ширина буде нехай 40 пікселів. І висота нехай буде у 30 пікселів. Так, і дивимося так. Наші клавіші розтягнулися. Ну і бачимо, що наші два калькулятори. Ну, тут трішки ширші розміри, ну це не грає великої ролі. І давайте спробуємо реалізувати якісь арифметичні дії. Бачимо, все працює.
І все виконується відповідно до того, як це має виконуватися у самому калькуляторі. Отже, наше завдання на сьогодні створити калькулятор. У мене заданий звичайний калькулятор без додавання якихось там стилів дуже вибагливих. Так, ви можете поекспериментувати стилями і зробити свою стилізацію кнопок, так, їх розміщення, не обов'язково робити там 4 на 4, так, можна і додати більше властивостей арифметичних дій і, відповідно, збільшити цим функціонал вашого калькулятора. У мене на цьому все. Усім гарного дня, підписуйтесь на канал. До побачення.